Всіх вітаю! Ми сьогодні на фідерній риболовлі вже трошки зранку відловили, плітка, сазани, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал TurboFishing. Монтаж у мене ось такий running rig, відрізок з фідергаму десь дванадцять сантиметрів, годівниця, яка вільно бігає по основному шнуру, і прив'язаний повідець. Цілий день рибалю цим монтажем. Я думаю, що даний монтаж є самим чутливим. Ну, а якщо він самий чутливий, то він і самий результативний. Готував повідців різних багато. Grand Feeder дванадцять, Pro Feeder чотирнадцять крючок, Pro Feeder дванадцять, Special Bream шістнадцять, тут також Pro Feeder. Значить, потім ось такий Grand Feeder десятого номеру, сто шістдесят восьма жилка. Також є зв'язані повідці Крукі Анкарп на нуль другому ось такому мавері. Коротше, підготувався. Так, зараз ставлю, значить, поводок новий. Е, жилка нуль сто шістдесят вісім, крючок десятого номера. Пробую насадку горох. Ось такі в мене, бачите, цільні горошини. І закрию опаришем. Ось така ось буде виходити насадка. Закидається це діло у воду. Буду додавати ось таку ось штучку. Зерна коноплі, чотириста грамова пачечка. Зараз побачимо, перший раз її відкриваю. Подивимося, як її якість. Ось така от конопля. Зараз на запах. О, а цей запах приятний. Так, утопив, бачите, опариша. Його буду додавати в корм, так і пробувати на нього рибалити. Обов'язково. Ось такий в мене сьогодні вийшов корм. Якщо його стиснути, він комкується, але при цьому він доволі такий, знаєте, розсипчатий. Мені здається, на плітку дуже вийшла гарна фракція. Так, що в мене тут ще, бачите? Всякі аксесуари. Опіум. Опа. Опіум в чай. Е, закормочна годівниця. Ось тут якась пуля лежить. Опариші, кукурузка на насадку. Ось такий корм крупнофракційний. Ну і тут у мене все, що мені необхідно. Зараз треба викормити оцей тазик корма на закорм. Отаку поставив закормочну годівницю вісімдесят грамів. І нею годую точку.
Угу. Так, зміняю закормочну кормушку на отаку от сто дванадцять грам з ґрунтозачепом.
По-моему, это батон.
Ну, не батонну, непогано. Плотва. Блін, заглот. Однозначно закорм сработав, і це дуже-дуже хорошо. Так. Що ж це за риба? Подлящик?
Да? Гар- Гарненький.
Хорошенький, да?
І все вдома.
Опа, ну-ка на мене.
У нього був шанс. Він його прогавив.
Вон, дивіться, засічечка. Бачите, опарики. І такі от. Ой, красавчик. Друзі, обов'язково підписуйтесь на TurboFishing. От такий от. Дивіться. Братик клюнув. Красивенький. Друзі, топовий крючок для ловлі плітки, сазана, ляща, флагман Grand Feeder четвертої серії десятого номеру.
Що там за риба така? А!
Ну, це гарний.
Опа! Дякую. Розпочинився. Друзі, дивіться. Отаку от рибку вдалося спіймати сьогодні на річці Дніпро. Ставлю, мабуть, зараз потовще повідець, так як, ну, дуже бойка риба, клас. Скільки тут? Грам шістсот є? Все, Дімончик, дякую за... О, такі, друзі, дивіться. Коробчик який. Грам по шістсот, по вісімсот. Ну, приятні. Особливо на виважування. Друзі, успішна риболовля на річці Дніпро. Подивіться, які красавчики сьогодні клювали. Різного плану риба. Отак вам і покажу. Подивіться, цілий підсак риби. І все це на ось таку прикормочку від флагмана. Класна риболовля. Обов'язково підписуйтесь на TurboFishing. Тут про риболовлю.